Холостяк дванадцять Алекс Топольський розійшовся з переможницею шоу Катериною Лозовицькою. Переможниця обурена діями Топольського і називає його жлобом та не мужчиною. А от учасниця «Холостяка» Вікторія Варлей встигла вийти заміж. І на закінчення Григорій Решетнік називає ім'я тринадцятого холостяка. Хто він? Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Холостяк дванадцять Алекс Топольський розлучився з переможницею шоу. В ефірі пост-шоу вони назвали причину свого розлучення. Однак незабаром після фіналу проекту пара розлучилася. У пост-шоу Катя Лозовицька розповіла, що це рішення вони ухвалили до повномасштабної війни. І ось Катерина сказала: по-перше, кожен чоловік, аби побудувати стосунки зі зрілою жінкою, повинен сам стати зрілим. По-друге, знати, хто він, що йому потрібно від життя та від партнера, які цінності має і які шукає в жінці. В наших стосунках з Алексом, на жаль, залицянь вимагав до себе він. Похвали, подарунків, вчинків, слів захоплення. В моєму розумінні це має місце бути тоді, коли чоловік щось для цього зробив, а не просто народився. Що в наших стосунках не вистачало особисто мені? Я хотіла мати надійне плече поруч, щоб мене цінували, чули і розуміли. Хотіла, щоб про мене піклувались, коли захворіла. Хотіла отримати квіти, хоч раз. Хотіла більше часу разом, хотіла нових спільних емоцій, хотіла разом кудись поїхати, а не отримувати відмову на дві мої пропозиції. Хотіла, щоб цікавився моїм життям і елементарно пам'ятав, в якому місці на зйомках я знаходжусь. Хотіла романтики і пристрасті, але певно, що таке для Алекса можливе лише під прицілом камер. В якийсь момент я взагалі не зрозуміла, що це за людина поруч і що їй від мене потрібно. Де той Алекс з проєкту, де ж той принц, де всі цінності, хто це і чому ми взагалі разом? З цими думками після його чергового не ділом, а словом запрошення з ним на Балі, я сказала, що нам треба поговорити. Думав він про мудру чи не думав, суті не змінює. Ми не у підлітковому віці, він дорослий чоловік, який зробив свій вибір, який на всю країну сказав, що в його серці відгукнулось моє ім'я, який розумів, що саме зі мною йде у щось більш серйозне та доросле. Тож не поважати свій вибір, не поважати себе. Нехай банально, але хочу наголосити, дівчата, що весь світ не крутиться навколо чоловіка. Я дотримуюсь класичних цінностей сім'ї, де чоловік оберігає жінку, цінує та піклується.
Такому чоловіку я готова віддати усе своє тепло і любов. Коли у чоловіка правильне розуміння сім'ї, то нічого не потрібно пояснювати і ніколи не можна погоджуватись з хай аби було, яким би чоловік привабливим не був. Жінки про енергію, сексуальність, мотивацію, чоловік про вчинки. Але у будь-якому разі я вдячна Алексу за цю історію та за цей досвід. Розійшлись у нормальних стосунках і з розумінням, що ми не створені один для одного. Я ні про що не шкодую і впевнена, що він знайде дівчину, яка розділить його бачення стосунків та пріоритети. Ну а я також обов'язково буду щасливою. Алекс реагує на слова Каті і пише розлогий допис в мережі.
У кожного своя правда. Думаю, багато хто вже прочитав пост Каті, я теж. І я в шоці. Це стало для мене повною несподіванкою, адже ми розійшлися на гарній ноті і весь цей час дружелюбно спілкувалися. На пост-шоу вона сказала, що ініціювала розставання, хоча насправді його ініціатором був я, і це тоді її дуже засмутило. Я готовий перевернути гори заради іншої людини, якщо відчуваю віддачу і в свою сторону. Мені не потрібні дифирамби та слова. Ти просто відчуваєш, тебе люблять чи ні. Коли я відчуваю, що мене не потребують, не чекають моєї підтримки, моєї турботи, то мені цього проявляти і не хочеться. Я завжди був людиною, яка робить перший крок. Але якщо немає кроку назустріч, бажання віддавати починає згасати, і мені просто не хочеться робити нічого. Стосунки – це п'ятдесят на п'ятдесят, кохання – це завжди про двох людей. Без довіри нічого не буває. Я завжди за те, щоб ділитися почуттями, переживаннями та невдоволенням, щоб разом це виправити. Слова Каті стали для мене несподіванкою, адже я дізнаюся про це тільки через декілька місяців. Люди розходяться, це завжди боляче, але це життя і так буває. У розриві немає однієї винної сторони, але й маніпуляцій на почутті провини теж не хочу. Якщо я образив чи зачепив почуття Каті чи Саші, мені шкода. Я абсолютно не ідеальний, маю багато недоліків. Непростий характер – це правда. І я точно десь був справді неправий. Але я не втрачаю надії зустріти свою рідну душу. Мої мрії про сім'ю, двох дітей нікуди не зникли. Я бажаю Каті, Саші, собі і кожному, хто прочитав пост, справжнього, істинного, безмежного кохання.
А от Алекс зазначив, що йому не вистачало енергії і пристрасті. Катю, всі моменти, які у нас були, я згадую з ніжністю. Ми все обговорили, з'ясували і прийшли до висновку, що немає розвитку стосунків, який міг би бути, додав Топольський. Він уточнив, що в його думках була Саша Мудра. Алекс дивився епізоди з нею, і вони його чіпляли.
За його словами, це була одна з причин його розлучення з Катею. Незважаючи на те, що у фіналі шоу Топольський вибрав Катю, пізніше він спробував відновити спілкування з іншою фіналісткою проекту Сашою Мудрою. Як розповіла дівчина в інтерв'ю УНІАН, Алекс писав їй, говорив, що зробив неправильний вибір. Він писав, що зі мною у нього була хімія, а Катю він вибрав тому, що вона з хорошої сім'ї, сказала Мудра. Однак дівчина відмовилась відновлювати спілкування з холостяком і навіть заблокувала його у всіх соцмережах. Після цього між ними розгорівся скандал. Алекс кілька разів спробував публічно вколоти Мудру. Вона йому відповідала. Прикро, що за образом принца весь цей час ховалася порожнеча. Жалюгідне видовище, додала дівчина. А от учасниця «Холостяка дванадцять» вийшла заміж. Я дуже щаслива. тридцятивосьмирічна Вікторія Варлей вийшла заміж у США. Про це вона зізналася у пост-шоу «Життя після проєкту» на каналі С Т Б. Обранцем жінки став чоловік на ім'я Петро, який живе і працює у Нью-Йорку. Вікторія познайомилася з ним завдяки своїй подрузі та показала його акторці в Інстаграм. Це було ще до участі Віки у проєкті «Холостяк». Варлей Петро дуже сподобався, вона зрозуміла, що він чоловік її мрії, і вона вийде за нього заміж. Але на той час він мав дружину, від якої має дитину, з якою перебував у процесі розлучення. Після шоу Варлей поїхала до Майамі і там зустрілася з Петром, який вже офіційно розлучився. У них зав'язалися стосунки, і у дві тисячі двадцять другому році Петро зробив Вікторії пропозицію руки і серця. Це сталося одного ранку вдома під час сніданку. Це був ранок, я прокинулась і ми пішли снідати вдома. Петро зробив мені пропозицію, я сказала так, звичайно. У моїй голові було все настільки сумбурно, що я не розуміла, що відбувається, поділилася акторка. Коли Вікторія це розповідала під час онлайн-включення в ефірі пост-шоу, у неї світилися очі. Я дуже щаслива, додала Віка. А в Інстаграм акторка опублікувала знімок із коханим із їхньої весільної фотосесії. Нарешті можу з вами поділитися своїм щастям. Все, що зі мною відбувалося після проєкту, ще раз доводить, що завжди треба йти за своєю мрією і ніколи в собі не сумніватися. Я завжди знала, що вийду заміж тільки один раз, і це буде найкращий чоловік, саме тому я так довго його чекала. Я ніколи не зациклювалась на віці, для мене це совкове мислення, яке, на жаль, притаманно багатьом. Дівчата, не слухайте тих, хто намагається вам вбити в голову якісь рамки і правила. Для всього є свій час, і все настає в правильну мить саме для вас. Не варто втрачати себе, намагаючись підлаштуватися під оточуючих. Кожна з вас має право претендувати на успіх. Оточуйте себе тільки тими, хто вас любить і збільшує впевненість в собі. Мій чоловік саме такий, і я дуже щаслива, написала Вікторія. Нагадаю, Варлей залишила шоу у дев'ятому випуску. У соцмережі вона опублікувала гнівний допис, у якому розповіла, що сама виявила бажання піти з проєкту, але цього не показали у випуску.
Дуже радий повідомити вам, що проєкт.
Ледве встиг закінчитись дванадцятий сезон, як телеведучий Григорій Решетник заінтригував продовженням. Напередодні пост-шоу «Холостяк» Григорій Решетник здивував публіку натяком на продовження романтичного проекту ще на один сезон. У тринадцятому сезоні головна роль може дістатися відомому українському футболісту Михайлу Мудрику. Про це Гріша написав у коментарях в соціальній мережі Інстаграм і жартома додав, що Мудрика на проект він готовий взяти без проб і кастингів. Хто такий Михайло Мудрик? Це двадцятидвохрічний український футболіст. Народився в Краснограді Харківської області. Зараз грає в Челсі на позиції лівого півзахисника. За плечима кар'єра в футбольних клубах «Арсенал Київ» і «Шахтар Донецьк». У двадцять один рік він видав прекрасний сезон у Лізі чемпіонів, привернув увагу топ-клубів Європи і змусив говорити про себе авторитетних футбольних діячів. Водночас його цінник росте в геометричній прогресії, і все йде до того, що трансферний рекорд Андрія Шевченка буде невдовзі побито.
Багато людей зараз пише там так от медіа, агентів, напевно, да, тебе там засипаний дірект, всі хочуть підписати щось.
Ну так, хочуть всі мене продати. Але один тільки чоловік, який в чотирнадцять років почав, так, як в десять років почав мене вести. Він мене знайшов і був поруч зі мною весь цей час. А продати хочуть всі. Так не, так не буває.
Що ви думаєте про нового двадцятидвохрічного холостяка футболіста Михайла Мудрика? Залишайте ваші коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Проста річ, але робити її дуже непросто. Попри всі невдачі, які в тебе будуть, а в тебе їх буде багато. Ніколи не здаватися і вірити в себе, навіть коли ніхто не вірить. І свої бажання, свої мрії під, підкріплювати своєю роботою.